Всім привіт! Сьогодні ми зайшли знову в Toilet Tower Defense. Ну, я хочу все ж таки дійти вже до того 40-го тіру. Звісно, в мене не вийде саме сьогодні. Так, тут тіп відкриває crate. Давай, давай large clock. Ні, ну, не жалко. Я сподіваюся, що йому хоча б large clock випаде. Жалко. У мене тут по квестам 5000 туалетів вбито. Ой, я не спеціально вийшов. Він clock mode. Ось ці крейти відкриті і 5000 годинників. Ну пішліть тоді проходити. Ой, це руський. Ага, щось. Я пішов. Я ось хочу затестити ось цього класік камерамена, якого тут навіть зображено. Я спеціально, коли його отримав, я його не тестував, щоб на відео зняти і протестувати там на відео. Ну і ось я знімаю це відео. Ну, для початку ми будемо ставити М'юінга сюди. Ну, але звісно, в нього ранжа маленька з цього класік камерамена. Ну, в нього ранжа. Зараз скільки в нього ранжа? В нього ранжа 12, це дуже мало. Ну, це десь як у DJ Спікермена. Це погано в нього ранжа. Треба буде. Напевно, я спочатку Астро там поставлю вже і М'юінга, і потім почну його прокачувати, бо в нього там все ж таки на останньому левелі 55 радіус. Ну і там він вже щось. Давайте мені бабло. Бабло дайте. Дайте бабло. Салат. Я ж якось хочу створити свій Tower Defense. Я вже навіть почав спробувати зробити робі, але в мене нічого не виходило. Ну, звісно, я по такій цікавій темі його хотів зробити, те що українські військові проти, ну, ось руських збивають там. Ось такий якийсь Tower Defense я хотів зробити. Але в мене не вийшло. Я навіть відео на ютубі дивився, які там. Ну, але ні. Ні-ні-ні. В мене не вийде. У нього 40 хп залишилось. І ви його ось не добили просто. Ні. Що це?
Куди б його так би було поставити? Я кудись спочатку ось так Астро хочу поставити. Цей мімік їх повинен задефати, але тільки прокачати його треба буде. Так, прокачуємо. А можливо, спробувати його все ж таки поставити? Ну, давайте поставимо. О! Ага. Можливо, спікера Пайрона сюди поставити. Що це за звук? В нього таке атаки. Це класік камерамен. Це класік, я не знаю, поломана криша. Це класична поломана криша. Я ось так його буду називати. Астро треба буде поставити. А ми задефаємо. Чи його буде краще прокачати, а на Астро поставити? Та ні, Астро краще буде поставити. Так, поставив. Ми ось цих повинні задефати. Та задефай вже. О, паразит туалет. Так, це нам не надо. О, і сразу сів. А я можу, я второго поставлю. Я думаю, вони добре дефають. О, та ні, ну їх дуже часто усипляють. Ой, я Астро прокачав. Тепер проблем великих не повинно бути. Я зазвичай просто Титан Баніка став, який ну прям дуже добре дефав так. Ну, Мюнс він повинен його задефати цього. Ну да, дефає. Він ще його застане. Прокачуємо Астро, щоб в нього ДПС був більше. Звісно, цей класік камерамен такий цікавий. Так, ну я, напевно, краще сам прокачаю. Ну, такий цікавенький юніт цей класік камерамен. В нього, звісно, ще щось не так, мені здається.
Ну, він відрізняє, ну, в нього голова відрізняється від звичайного камерамена. Я прокачаю Юнінга, напевно, тут, але для чого я його тут прокачав? Мені його навпаки краще продати. І цього продати, бо він, ну, там нічого не буде дефати особо. Так, чекаємо. Я Санту встигну прокачати? Ні, я прокачав іншого, так і ще я за 3000 ще його прокачав. Блін, блінський. Неправильно я зробив, звісно. А в нас cat toilet, ми їх задефаємо, задефаємо. Та ні одного пропустили. О, все, я його вкачав. Він з рогатки почав стріляти. Звісно, я так тут погано дефав. Ну, звісно, моя минула тактика, вона була набагато краще, ніж ця, бо тут, ну, просто, я не знаю. Нам skip потрібен. А, у нас проблеми дуже великі. Дуже-дуже великі, навіть я б сказав. А. Ага. Ага. Еге. Ну все. Затестили ми ось так цього класік камерамена. Чекай. Я тут Астро тоді поставлю. А, ми їх повинні задефати, та Астро ще спати положили. Що це таке? Що це таке? Ні, ну все, ми програли. Я просто тепер ненавиджу цього класік камерамена. Це, ну, для новичків це good unit, але просто він, ну, дуже поганий, щоб тут дефати. Він не може дефати тут. Я навіть якщо автоскіп вимкну, ну, то нічого не поміняє. Я його навіть тут прокачав. І що, його усипили. І все, а спікера дронів я не можу більше ставити. Ну що? Ну, якось я так просто намагаюся задефати. Ну ось я автоскіп вимкнув, що? Ось що поробиш?
Звісно, цей класик камерамен, ну, це поганий юніт, я його не одобряю. Якщо у вас є юніти краще, ви краще їх в екіпіровку ставте, а не цього класик безтолкового камерамена, бо, ну, він нічого не робить. Ну ось, що я його ось тут прокачав і все, і мені він тут буде більш толковий. Я, о, ну все, я ще раз прокачав, а він їх почав тепати. Ага. А ти їх тут даже. Ой, його і спати було. Та ні, ну класик камерамен це гівно юніт. Я не знаю, ну, він просто гівно. Я не знаю, він дефати не вміє просто, я не знаю, для чого. Для чого я тут просто там потратив свій клокбуст активований, коли проходив той класик режим. Для чого? Ах, ні, ну цей класик камеравен, я не знаю, ну, він дуже поганий юніт. Ні, ну, він дуже-дуже поганий. Ну, можливо, мене хоча б якось підбодрить крейт, з якого мені випаде піндаль. Може. Може таке бути, може. І відкриваємо. І що мені випаде? Ну, якщо епік або піндаль, я не удивлюсь. Ага, епік. Да. Ну, а я ось ну просто. Кому ну, жалко, ну, ну, якщо у вас є ось такий large clockman, можна ви знімете зі мною відео, щоб протестувати його. Мені просто дуже цікаво його побачити. У мене його ніколи не було. У мене просто така. Тут типу годлік випав. Тут типу годлі випав. Повезло, повезло йому. Ну, ми затестували цього класік камерамена. Мені ще хтось трейд кидає, я і так вже сумний. Мені епік випав. Що ти хочеш? Мені епік випав. Ну, що? Мені епік випав. Хілер TV Woman і що? Я за неї ось це тобі дам. Та ні. Толку від неї нема, мені погано.
Easy. А якщо я тобі ось так? І ось так. Пліз. Согласись. Согласись. Это выгодно. Ну, але, звісно, звісно, цей класик камерамен, він просто таке гівно. Ну а так, усім пока-пока.